Васильович, ти вже запустив тачку, да? Так що, друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Прибули ми, не знаю куди, не знаю де.
Миколаївська область.
Не знаю навіть до кого. А, ми в Миколаївській області, дякую, дякую.
Ну да.
Ну, для мене ти Сава, хоч він не Сава, зовсім не Сава, ну так воно зараз все робиться. Так що, баба Люба?
Баба Люда.
Баба Люда, а в мене просто є ще баба Люда.
Да.
Да, є, це в Льоші Капелюшного теж в одного із військового, із Павлограда. От, із хорошим таким прізвищем, як же вона, Гетьман. О, так що я можу трошки путати, ну то таке, в мене ж їх багато. Так що, друзі, пригнали Т п'ятого, повноприводного, ТЦКшникам у Миколаїв. <laughs> Да. Ну, бляха, це така болюча тема, кажуть, бляха, постійно говорять там, буде класно, коли твою бригаду загрузять у той тайчик, який ви зловите.
Да, да, да.
Так що, друзі, приїхали, зараз будемо передавати, відзвітуємося, підрозділ,
Перший окремий батальйон морської піхоти.
о, так як я й написав, бо я ж дуже сильно в цьому не розуміюся, але головне, щоб ця машинка допомагала хлопцям виконувати їхні бойові завдання. А також хочу подякувати вашій бабусі, яка стала бабусею для тебе, яка не опускає руки, яка підтримує, яка стукає. Це моя, як ви кажете, фанатка, моя підписниця, яка, ну, каже, вибачте, ну, реально розумію, що у вас дуже-дуже багато роботи, але якщо маєте можливість, допоможіть. І, так сказати, знову в об'єднаній командній роботі ми, в принципі, дійшли до цієї мети. Так що у Сави був відкритий збір, вони назбирали там енну суму грошей, ми її всю не будемо забирати, я не знаю, це треба говорити чи ні, у вас там є, скільки там, сто сімдесят п'ять тисяч гривень, мінус сорок тисяч гривень, якщо можна.
сто сімдесят п'ять тисяч.
Ми не будемо сорок забирати, о, скільки там вийде, ну, да, да, о, даже, даже буде сто тридцять нам, а те вам, і буде нормально.
Та, де? Да, без питань вообще.
Тобто для чого? Для того, щоб можна було все-таки е, ще, можливо, деякі речі докупити, бо треба, ну, купити хорошу защиту, щоб була. Ми вже про неї цікавилися, вона там буде коштувати більше десяти тисяч гривень. Ще деякі моменти, плюс вам з хлопцями на заправку буде на якесь перше время. І, ну, буде нормально. Ну і дякую своїм підписникам і своїм глядачам за ці всі моменти. Я так зрозумів, що в тебе руки не боліли, да? Мені тут передали привіт. От. А саме цікаво, що я ж навіть не знав, звідки, звідки родом і чого оця чарівна жінка мене тут зустрічає, все підготовилися, тому що вони десь із цих країв, да? Родом. І так вийшло, що мали можливість справжня внучка баби Люди приїхати сюди із справжнім, справжнісіньким внуком. Чому так? Мені всю історію розповіли. Я хочу подякувати від себе, від своєї команди за цю роботу, яку ти робиш. За скільки тобі ще років?
двадцять сім.
двадцять сім, і якщо взяти ти з шістнадцятого року вже
десять років майже.
десять років. десять років це просто капець. І знаю, що в тебе є відзнаки від, ну то не важливо, але у нас кожен хлопчина, який боронить нашу неньку Україну, він для нас просто, ну для нас це всі ви герої. Тому що, в першу чергу, ті люди, які пішли захищати нас, для нас це дуже важливо. І от моя команда, і ті всі люди, які допомагають, вони просто, ну, по-іншому не можуть, і ми пишаємося, і кожен із вас це для нас реально герой. Але те, що бабуся мені там написала такий, такий листа, ти ж каже, пойми, я тобі розповім. От такі, такі, такі. Оте все, що я прочитав, я читав і Васильовичу, ну, нам дуже приємно, що знову ми приїжджаємо до крутих хлопців і ще раз обіймаю. А малий, тебе обійму.
Це
Так що від своїх підписників обіймашки. Так що...
від баби Люди, вона наробила вам смаколиків. Поїсте, може щось хлопцям з капусточкою.
О, ну,
Ми сюди веземо, вони нам передають.
ну, баба Люда, це просто капець.
Це да.
Ну ми заділимо з хлопцями, ми собі, ми собі оставимо і передамо їх в течик, а ти вже там розберешся, і ми також не з пустими руками.
Да, да.
І я вже говорив, що одна із підписниць із Німеччини, о, там на коробці написано, прізвище зараз не можу всіх пам'ятати, ми прочитаємо. Передали дві коробки, щоб ти передав хлопцям безпосередньо е, туди, щоб вони забрали з собою. Ну, така була в неї прохання. І Сава сказав, що він постарається хлопцям віддати, відзвітуватися. Ну, а також від наших янголів-березанів, хоч ми там все там на скору руку, батяня все організував і трошки підгрузимо ще з нашого течика. Так що в течик не грузимо, грузимо поки до себе.
Да, да, да.
Покажи машину, що ж машину передаємо. Сава, подивися, чи підійде тобі така машина, чи не підійде. Пойде тачка, чи не пойде?
Піде.
Звісно, не нова, не з салона. І...
У мене була пробігу за шістсот тисяч, це нова. <laughs> Да.
Да. Ну тут трошки менше, це рідний пробіг, але пробіг він не має, ну, великого значення, як для мене, він не має. От, он, баті, скільки твоя машина вже пройшла? сімсот шістдесят. У мене ЛТшка пройшла шістсот. Все залежить від того, яка прокладка.
Между рулем и сиденьем, да.
Да, і якщо можна машину запороти за два, ну, за, за сто кілометрів.
Ну так.
Можуть такі бути моменти.
Конечно.
Так що я думаю, що ти її ще доведеш трішечки до пуття. Я ж тобі чого оставляю гроші, щоб ти нові чохли купив, тому що я хотів купити, зробити красоту.
<laughs> Я зрозумів.
Теж хлопці сказали, тільки будуть через неділю. Іменно тут же ж іде він грузовий.
З парка. І каже, тільки прийде нове надходження, ну там, де ми беремо, тільки з неділі. Ну, я думаю, то не проблема. Я думаю, вже з тих коштів е, з хлопцями там вже відщипнете і зробите все те, що треба.
Та ні, то.
Бо може там твої е, люди, які тобі довіряють і скидали, думають, що ти Шелудько не всі гроші віддав за автомобіль. Автомобіль нам обійшовся, він п'ять двісті ми його брали, і двадцять чотири тисячі в нас вийшло ТО. Ну, от таке. Це по, по мінімуму ми зробили. Сильно не рахую, бо буває там, скільки треба на машину на ремонт, відкритий збір. Ти не можеш цього зробити, сказати, тому що ти приїхав робити, міняти задні колодки, а там і переднім капут, а там барабаном капут, а там ще подшипник капут.
Да, да.
І від того, а там вже ж і хочеться і масло поміняти, і фільтра поміняти, а там дивишся, і муфта якась, і ще якась фігня. Ну, або буває, заженеш, тобі напишуть список, що все треба міняти, і його може і не треба міняти. А зараз такі СТО, що наоборот, кажеш, треба поміняти, а він каже, та ні, ну, тому що скільки роботи багато, що це просто капець. А по-друге, нема кому робити. Просто нема кому робити.
Ну да.
Що ти, круг почота робиш, ні? Прокатай.
Та зроб, зробимо, зробимо. Ти хотів від.
Що, ти ще щось?
Да, звісно, від себе хотів і від нашого батальйону передати вам таку подяку.
Ух ти. Ух ти. Ну, люблю я ці вещі. Це заслуга всіх моїх глядачів. І може, Шелудько, це я.
Є така, вибачаюсь, перебиваю, є така пам'ятна, називається монета, коін морської піхоти. Передаємо так, також вам.
Ух. Ну це ти, звісно, підготовився, братан. Ну це просто капець. Круто. Да, завидуй, Васильович, мовчки. Бо синій світить, я ж мікрофона держу. Так що зараз, Сава, зробиш круг почота.
Та без питань.
А то вдруг не понравиться тобі машина, забереш назад подяку і машину нам віддаси. Так що такі. Все, батянька Василь, став поки на паузу. Ну що, давай, газуй. Круг почота робиш, під'їжджаєш, грузимося і ми печемо далі, бо в нас ще є кусочок дороги. О, ще треба забрати ще одну тачку. Повний капець газу і пішов. Ні, тачик мені дуже подобається. Колись був він і, і десь працював у селі, і механіком.
Знімай.
О, тут і написано, від кого посилочка? Посилочка від Полиновська Тетяна Віталіївна. А я думаю, що я так погано вас бачу, друзяки, я очки забув надіти. Ото тобі но. Провтикав. Ну що? А? Ну ми зараз оприділимося по посмішки. Якщо посмішка нормальна, то значить машина нормальна.
Даже ручник робить. Ну як тобі відчуття, як мотор робить? Любиш такий звук?
До, до, конечно, дизель, дуже, дуже файно.
Він же на шестернях, тут же немає цього. Ну, не комусь не нравиться, мені дуже подобається. Мені щоб таке кликотіло, щоб это...
По кожній машині треба привикнути зараз, зараз на даний момент.
Ну я дружині кажу, як буде посміхатися, значить машина підійшла. Колись ми передавали Олексію Капелюшному Педжеро вагон другий, вмісто Черокеза. Ну, Черокеза він його так вийшло, що він його втратив, ми забирали. І передавали йому вагон другий, старий, там дев'яносто шостого року на автоматі, але машина, як для мене, дуже вони мені подобаються.
Да, да.
І ми ж приїхали такі, знаєш, передаємо, він такий же ж, він, же, він без ноги ходить, там туди-сюди. Я кажу, Льоха, сядь, проїдь. І він поїхав. Як ми зараз подивимося реакцію, чи сподобалася йому машина. Доїжджає, два лайкоса, от реальна машина. Класно. Він тоді цю машину віддав хлопцям у двадцять п'яточку на евакуацію, але ми йому зробили Паджеро вагон третій, вже новіший. Що, працюємо далі. Так, погнали. Так. Трохи смакоти, трохи смакоти, трохи сальця від Мар'яни Васильівни. Шелудьківського сьогодні немає. Е, дякуючи Мар'яні Васильівні, Янголам Березані, а це все вам і хлопчикам. От, а все дві посилочки.
Оцей.
Е, да.
Угу, бачу.
Полиновська Тетяна Віталіївна. Один, ну, коробку я розпакував, о, бо там був лист написаний від тьоті Тані. Тьоті Тані шістдесят п'ять років, вона живе зараз в Німеччині. Вона родом, кстати, десь із цих країв, вона, ну, не з сюди, а е, о, з тих регіонів. Вона з Одеської області родом. От. Е, попросила передати хлопцям. Я з нею, ну, так дуже довго не побалакав, але вона плакала постійно і каже, хочу, щоб передала хлопчикам, хай хлопчики забирають. Там такі, я каже, їм поробила, е, ну, типу, комплекти, як хлопці будуть йти на позицію, щоб з собою забрали. Так що я думаю, Слава, ти вже це все діло там організуєш, передаси. Я хочу подякувати вам, хлопці, і пацанам передаси привіт від Шелудьків.
Да, я теж хочу подякувати побр- побратиму е, з розвідполку, доценту.
Тобі терпіння.
Дякую тобі теж, що ти е, почав цей збір і допомог, ну, допоміг мені зібрати на цю машину.
І дякую аудиторії Сергію Шелудьку.
І дякую, да, Сергію Шелудьку за допомогу.
Да.
Великий.
Так що, друзяки, ще раз підтверджую те, що один в полі не воїн. Командна робота, вона завжди дає результат. І в цій війні, для того, щоб перемогти, нам просто треба одне єдине. Нам треба об'єднання і нам треба витримка. І хлопців треба, і дівчат підтримувати.
Вот, да.
Тому що Без нас е, їм буде важко, а нам без них просто життя не буде. Так що, що я тобі там ще не купив, воно ще в мене от домкрат на дві з половиною тонни, там є трос на вісімнадцять тонн, ну а це компресор. Це передав мій підписник із Баришевки, він мені передавав їх два штуки, один ми розіграли, а один я положив у твою машинку. Він тоді говорив, або на розіграш, або для військових. Ну я зробив один на розіграш, один пішов для військових. Ну і наліпка, хтось може схоче з побратимів підписатися на YouTube канал Сергій Шелудько. Якщо не буде мішати, то хай висить, буде мішати, то здерете. Ну,
Ті переходять по посиланню.
да, бо багато хлопців зараз у нас, ну, дуже багато машин на пекельному напрямку Покровському, то по наліпки, хоч вона й невеличка, але хлопці узнають машини, стають, буває, один біля одного, спілкуються, бо якщо є така наліпка, знаю, що це від Сергія Шелудька. І двадцять п'яточка все ж зафоткали були червоного течика нашого. От. Я ще не думав, що він уже там, а потім пишу Віталію, він каже, ми вже три неділі на Покровському напрямку. Так що, ну так. Так що, баба Люда, я наче зробив те, що ви просили. Е, вам Люда ж, правильно?
Да, да, да.
Люда, бо, бо я ж і Люба, і Люда. Я це путаю постійно, навіть директрису з третьої школи я постійно путаю. Так що я дякую вам за вашу наполегливість, дякую вам, що дали можливість познайомитися з вашою родиною, з вашими найріднішими внучатами. От, і в мене тепер з'явився ще один, <laughs> ще один брат. От, тому що в мене, виходить, кому я не допомагаю, це всі мої родичі. От, ну так. Так що родина моя збільшується, так що вже твоя баба Люда стала й моєю бабою Людою. Так що, друзяки, я вам усім дякую. Ну, а ми зараз перегрузимо коробочки, ще трошечки поспілкуємося, ще раз бахнемо кави і будемо пекти в якусь непонятну точку, кудись там, що будемо з Максимом їхати, бо в нас там є один поранений автомобіль, який ми колись передавали, і хочемо його забрати, чи відремонтувати, чи просто на запчастини. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько, козак-попрошайка і його команда. Ну і такі красені наші, от, які боронять нашу неньку Україну, віддають свої найкращі роки. Бляха, ну це просто капець. двадцять сім і шістнадцятого року воювати, це просто капець. Терпіння, скоріше повернення додому, але без вашого участя, бляха, ну ніяк.
Да.
Так що, ну а ми будемо робити все, що від нас залежить. Ну а я дякую своїй команді і всім, всім, всім небайдужим. Всім миру, здоров'я і добра, вам там класно, а в мене рука вже замерзла. Всім пока-пока. А!